Чорнобиль знову може давати врожаї? У критичній зоні знайдено новий тип життя. Та як білок з тіла блохи допомагає знищувати бактерії? Вітаємо! У цьому випуску говоримо про нові кристали, геніальних директорів та секрети давньоєгипетського пігменту. Після трагічної аварії на ЧАЕС десятки тисяч гектарів українських чорноземів оголосили мертвими. Вважалося, що ця земля не зможе нікого годувати ще сотні років, але наука доводить протилежне. Команда з університету Портсмута та Українського інституту аграрної радіології виявила, до 20 тисяч гектарів чорнобильської землі можна безпечно повернути до сільського господарства. У селі Межиліська на Житомирщині, що за 60 кілометрів від ЧАЕС, на території площею 100 гектарів вчені виміряли рівні забруднення ґрунту цезієм-137, стронцієм-90 та плутонієм. Вони розробили просту, але надійну методику передбачення поглинання радіонуклідів такими культурами, як соняшник, картопля, кукурудза і зернові. Середні показники цезію-137 становили 210 тисяч бекерелів на квадратний метр, а ймовірність перевищення допустимих рівнів стронцію у харчових продуктах виявилась надзвичайно низькою. Найбільший ризик хіба що для бобових щодо цезію. І навіть для працівників на полі дози радіації оцінили нижче за 1 мілізіверт на рік, тобто безпечні за міжнародними стандартами. Отже, вчені допускають, що при правильному контролі та дотриманні стандартів харчової безпеки на чорнобильській землі можна вирощувати здорові культури. Це передбачає застосування протоколу із 5 пунктів. До них, зокрема, входять фіксування рівня гамма-дози та картографування ділянки, відбір проб ґрунту для оцінки радіонуклідів та визначення культур, які можна вирощувати з високою впевненістю, що допустимі межі не будуть перевищені. Що ж, це дослідження виглядає як шанс для України та модель для всього світу. Інше питання – чи вдасться її впровадити за умов сучасних реалій війни. Дослідження опубліковане в журналі радіоактивності навколишнього середовища. Уявіть собі древню і невидиму істоту, яка живе на глибині, а вчені дізнаються про неї тільки зараз. У зразках ґрунту з глибин земної кори, так званої критичної зони, в двох різних частинах планети, в Айові в США та в провінції Шеньсі в Китаї, вчені знайшли новий тип мікроорганізмів.
Їх назвали CSP1-3. Це абсолютно новий філум, тобто група бактерій, і вони мешкають на 20-метровій глибині. Що цікаво, ці мікроби активні, повільно зростаючі організми, які можуть становити до 50% всіх мікроорганізмів на певних глибинах. Їхні пращури мешкали в гарячих джерелах мільйони років тому. Тепер вони допомагають нам очищати питну воду, доїдаючи залишки вуглецю і азоту після проходження води через верхні шари ґрунту. Можна сказати, що це справжня революція, адже ми відкрили абсолютно новий філум – активний, адаптований і потенційно здатний розкладати найстійкіші забруднювачі. Вчені сподіваються виростити CSP1-3 в лабораторії, щоб дослідити ці їхні надзвичайні здібності. Можливо, вони допоможуть нам боротися із забрудненням довкілля. Про відкриття читайте на сайті Національної академії наук США. Як з хаосу виникає ідеальний порядок? Мікроскопічні частинки самоорганізовуються у геометрично досконалі структури від сніжинок до діамантів. А нове дослідження показує, що цей шлях зовсім не такий прямолінійний, як багато хто уявляв. Щоб побачити на власні очі процес кристалізації, у лабораторії Нью-Йоркського університету вчені використали колоїдні частинки, крихітні сфери, більші за атоми, які легко спостерігати під мікроскопом. І от що вони побачили. Спочатку частинки збираються в аморфні грудки, з яких потім і народжуються впорядковані кристали. Цікаво, що в процесі цих експериментів аспірант Шіхао Зан виявив кристал незвичної форми. Він не схожий на жоден із понад тисячі відомих природних кристалів, має порожнисті канали всередині, форму стрижня і дуже низьку густину. Цю нову форму назвали L3S4, але неофіційно охрестили Zangenite на честь аспіранта-відкривача. Цей винахід може не тільки допомогти зрозуміти, як саме виникають кристали, а й прокласти шлях до створення нових, легких та гнучких матеріалів майбутнього. Про відкриття читайте в Nature Communications. Що спільного між блохою і високотехнологічним імплантом? Не повірите, але це порятунок від смертельно небезпечних інфекцій. Завдяки білку під назвою резілін, що має надзвичайну еластичність, блохи за якісь мікросекунди можуть стрибати у висоту, що в 100 разів перевищує власний зріст. Цей білок унікальний тим, що здатен накопичувати велику кількість енергії, як пружина, і потім швидко її вивільняти. Так, резілін став героєм медичної революції. Австралійські вчені створили антибактеріальне покриття з білка, схожого на резилін, яке на 100% блокує прикріплення бактерій, наприклад, кишкової палички, до поверхонь імплантів. Як це працює? Завдяки формі нанокрапель або коацерватів ці білки буквально розривають клітинні мембрани мікробів. І все це без жодного антибіотика.
Переваги цього методу неймовірні. Бактерії не розвивають резистентність, він безпечний для людських клітин і набагато екологічніший за срібні наночастинки. У майбутньому технологію планують адаптувати до катетерів, швів, хірургічних інструментів і навіть перев'язок. А як в аквакультурі вчені борються проти бактерій за допомогою інших бактерій, ми розповідали в одному з наших минулих випусків. З відкриттям можете ознайомитись на сторінках журналу Advances in Colloid and Interface Science. Що об'єднує Стіва Джобса, Білла Гейтса, Опру Вінфрі та Марка Цукерберга? Усі вони шульги, тобто користуються переважно лівою рукою. І це не просто анекдотична цікавинка. Нове масштабне дослідження, проведене коледжем бізнесу імені Дональда Костелло при університеті Джорджа Мейсона, охопило 1008 головних виконавчих директорів з 472 компаній. І хоча лише майже 8% з них були шульгами, саме ці керівники випередили конкурентів за кількістю і якістю патентів. Під керівництвом ліворуких директорів компанії частіше впроваджували нові ідеї, а не просто вдосконалювали старі. Вони активніше залучали таланти з-за кордону, самі ставали винахідниками і в підсумку досягали вищої прибутковості для інвесторів. І хоча ліворукість не чарівна формула успіху, це одна з підказок, як нестандартне мислення формує інноваційне лідерство. У майбутньому дослідники планують заглибитися у гени, родинні історії та академічний бекграунд таких керівників, щоб отримати більш повну картину. Наукова стаття опублікована в журналі поведінкових та експериментальних фінансів. Перед вами єгипетська синя. Найстаріший у світі синтетичний пігмент, створений близько 5000 років тому. Її використовували як дешевшу альтернативу бірюзі чи лазуриту, фарбували дерев'яні саркофаги, кам'яні статуї і навіть поховальні маски. Єгипетську синю знаходили навіть у фресках Помпей, вона пережила виверження Везувію. До речі, про цю трагічну подію, внаслідок якої мозок людини перетворився на скло, дивіться в одному з попередніх випусків. З часом знання про виготовлення цього пігменту зникли аж до сьогодні. Команда вчених з університету штату Вашингтон, Карнегі музею та Смітсонівського інституту відтворила 12 рецептів цього пігменту. Вони нагрівали суміші діоксиду кремнію, міді, кальцію і соди до 1000 градусів Цельсія і виявили, щоб досягти найглибшого синього кольору, достатньо лише 50% синіх компонентів. Цей пігмент не просто красивий, він ще світиться в інфрачервоному спектрі, а це вже потенціал для нових технологій. Від біомедицини до захисту від підробок. Сьогодні єгипетську синю знову можна побачити в експозиції музею природної історії Карнегі. А про новину читайте на сайті Nature.
Дякуємо вам за увагу! Підтримайте, будь ласка, нас донатами, якщо цей контент був цікавим і корисним. І побачимось в наступному випуску.